Продовжуємо вивчати штучний інтелект. На 10 травня спланована зустріч з Володимиром Бандурою, генеральним директором Allbionics, щодо можливості використання GPT-4 в освітньому процесі. Також організовуємо навчання для внутрішньо переміщених осіб з теми підприємницька діяльність. Всі охочі можуть зареєструватися за посиланням, яке є на сайті управління освіти, Центру професійного розвитку та в соціальних мережах. Перше заняття плануємо провести цього тижня в четвер, 12 травня. Також тривають ремонтні роботи в укриттях закладів освіти. В закладі дошкільної освіти 12 завершено ремонт ще однієї туалетної кімнати, що дасть змогу збільшити кількість учнів та вихованців, що одночасно перебувають в укритті, до 150 осіб. Також закуплено додатково інвентар для тих закладів освіти, де ми будемо відкривати ще укриття.
Дякую вам за те, що GPT-4 ви займатися будете вчити своїх вчителів. Ця мережа зареєстрована в березні місяці цього року. Вже ми починаємо вчити своїх вчителів. І це позитивно, такі темпи розвитку системи. І GPT-4 це буде з часом і в культурі, і в медицині, і в усіх галузях економіки.